Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три нові українські детективні серіали, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Слідча. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять п'ять». Серіал розповідає історію сильної жінки, яка, втративши всіх рідних, зважилася на кардинальні зміни у своєму житті. За сюжетом, з дитинства Ася захоплювалася детективними історіями і мала феноменальну пам'ять на числа, що зрештою і привело її до правоохоронних органів. Дівчина виросла без батька, тому її єдиною сім'єю була мама та брат Костя. Коли Асі було дев'ятнадцять, її мама померла. Невдовзі дівчина втратить і брата. Тому тепер вона має знайти вбивцю брата і дізнатися, що саме він хотів їй розповісти перед смертю, які сімейні таємниці відкриються під час розслідування, і чому їй доведеться покинути перспективну роботу у відділку та переїхати до маленького містечка в пошуках правди. І як закінчиться ця заплутана історія, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Ключі від правди. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять п'ять». «Ключі від правди» – це захоплююча історія про слідчу, яка попри труднощі намагається відновити справедливість і знайти винних у смерті брата. За сюжетом, після вбивства брата, якого несправедливо звинувачують у злочинах, досвідчена слідча Валерія прагне знайти винних і відновити чесне ім'я рідної людини. Але вона змушена звільнитися з органів, щоб продовжити розслідування самостійно. На цьому шляху Валерія влаштовується працювати у готель «Ліберті», куди ведуть сліди її власного розслідування. І на перший погляд це звичайне місце для відпочинку та бізнесу. Проте за його дверима відбувається чимало таємничого. Тому, розплутуючи павутину обману, Валерія ризикує всім, адже пошук істини виявляється небезпечним і здатний змінити її життя назавжди. Тому чи зможе Валерія знайти винних і відновити чесне ім'я свого брата, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Всім рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Тілоохоронець. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять п'ять». За сюжетом, після трагічної аварії, що забрала життя її батьків, Катерина змушена взяти на себе управління сімейною будівельною імперією. Амбітна, але не звикла до світу великих грошей та інтриг, вона виявляється втягнутою в небезпечну гру. Її єдиною опорою стає коханий чоловік, якому вона безмежно довіряє. Але незабаром її життя опиняється під загрозою. Величезний спадок робить її мішенню для невідомих ворогів.
Після замаху, який ледь не коштував її життя, всі вважають Катерину мертвою. Тепер у неї є лише єдина мета – з'ясувати, хто стоїть за змовою. Невже винен хтось із родичів, які мріють про багатство? А може, її коханий приховує темні мотиви, чи найкраща подруга знає більше, ніж говорить? Відповіді на ці та інші питання ви зможете дізнатися, якщо подивитесь цей захопливий серіал. Всім рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!